Йдуть концертні тури. Перше і головне, що сьогодні хочу сказати: люди, йдіть на концерти, змінюйте картинку за вікном, змінюйте ваш погляд і змінюйте все, все, що ви бачите за вікном в своєму житті. Йдіть на концерти наших артистів, бо ви дійсно відчуєте і силу, і перезавантажите своє життя, і по-іншому будете дивитися завтра в світле завтра.
Це правда, це правда, тому що пісня, слово, воно лікує. Наші душі скривджені, стражденні, в депресивному стані, розгублені.
Да.
Багато хто із нас просто навіть не признається в цьому, а тамуємо все в собі. Так от пісня і слово, або слово через пісню, можна так сказати, воно відкриває оці небесні віконечка нашої душі і лікує. Бо нам сьогодні потрібен лік для, для душі.
Так.
Кращого ліку, ніж слово щире, гарне, переплетене з музикою, переплетене з відеорядом, переплетене з знайомими особистостями, які нам подобаються. Вони дуже позитивно впливають. І я хочу тобі сказати, Наталочка, що я навіть не планувала такі великі масштабні поїздки, бо я переважно так місяць, два-три концерти даю впродовж уже кількох років, і мені цього вистачало.
Угу.
Зараз я відчуваю потребу людей у цьому, власне, новому подиху, новому сприйнятті, взагалі у подразниках, які виведуть на щось добре, на щось позитивне і на щось хороше.
Угу.
В доброму розумінні цього слова, і я є цим подразником. Тому я бачу сенс, що потрібно такою хвилею зараз концертної моєї діяльності, ну це не просто концертна діяльність, а от, власне, цими настроями, про які ми говоримо з тобою, такою хвилею потрібно прокотитися по Україні, тому що саме травень, саме травень, саме травень, тому що ем, ну, у мене є календарик, я не говорила, можу тобі показати.
Обійняти країну піснею. Угу.
Такий ми, я випустила календарик в травні минулого року, і він до травня цього року.
Угу.
Я закодувала той календарик і, та, і попросила Бога, щоб в травні, до кінця травня місяця ми вже відчули відродження своєї душі і потяг до життя, потяг до нового бажання жити, творити, але на своїй землі, для своєї країни.
Ух ти. Угу. Ох.
Одне для одного, бо Господь нас одне для одного створив, щоб ми приносили щастя, радість і розраду, і розраду у наше з вами життя.
Угу.
От, скажімо, я випустила такий календарик, і в тому календарику я стою і так тримаю руки на животику, як символізую те, що я тримаю дитя в утробі своїй.
Угу. Угу.
І я хочу промовити цим на весь світ, що Україна була, Україна є і буде. Ніякий геноцид, нищення, дискредитації українців, фізичного знищення не зупинить наш шлях, шлях українського народу, шлях нашої української нації, нашої держави з теперішнього майбутнього.